Уже цього тижня в Чернігові завершиться опалювальний сезон. Про це повідомили на нараді в Чернігівській міській раді.
Не будемо чекати ми 3 днів плюс 8 середньої температури, тому що там різке потепління у нас. В п'ятницю, ми вчора радилися, в п'ятницю це 29 березня, в п'ятницю ми відключаємо, тому що там уже субота, неділя плюс 20, в принципі, там немає сенсу.
Як зазначив Олександр Щербина, збоїв проходження опалювального сезону цього року не було.
За добу ми плануємо відключити всіх споживачів по опаленню, але залишаємо постачання гарячої води.
Уже традиційно обговорили на нараді ділянки дороги в місті, які треба відремонтувати.
Те, що ми вже бачимо, треба робити перехрестя Мазепи і Музичне. Там, ну, це одна з таких ділянок, які в жахливому стані і треба зробити. І очевидно, що якщо ми будемо робити там дорожнє покриття, треба зробити і мережі.
Був розроблений проєкт нами ще в 2019 році, потім, мабуть, у 2020 році він був переданий до управління житлово-комунального господарства. Наразі цей проєкт вони зробили коригування, але потрібно врахувати ще відновлення каналізаційної мережі на цій ділянці.
Окрім раніше обговорених ділянок, що підлягають ремонту, тепер шукають кошти і на ремонт дороги від вулиці Яськова до Об'їзної.
Дійсно, це в місті сьогодні, очевидно, найгірша дорога, яка тільки є. Гіршою знайти важко. Мазепа не гірша. Не гірша. Ні, Мазепа не гірша. Глебова там в поганому стані, і Яськова. Я знаю, там один депутат міської ради навіть на Мерседесі колесо проколов, поламав. На «Жигулях» не їздять депутати у нас. Там, де кусочки міської землі, там ми спокійно можемо починати проектування на нашій землі. Спокійно. Ну, після змін до бюджету, зрозуміло. Ну, без змін до бюджету взагалі ми нічого не можемо робити.
Не обійшлося і без обговорень земельних ділянок. Зокрема, йшлося про територію Чернігівського хімволокна, яку за борги раніше забрав Альфа-банк. Наразі ця ділянка не є націоналізованою, хоча напряму пов'язана з Росією.
На сьогоднішній день земельна ділянка знаходиться в землях запасу Чернігівської міської ради, але в нас іде судовий процес вже більше 4 років. Воно дійшло до касації, повернулося на новий розгляд до апеляційної інстанції.
Там цією організацією, яка є смотрящими від Альфа-банку, вони там встановили свою ту будку з охоронцями, і вони туди не пускають навіть наших співробітників.
Да.
Якісь пропуска виписують, там собі щось надумали. Зараз там працюють підрядники, там є державні кошти безпосередньо з цільовим призначенням на реконструкцію свердловин, і зараз там працює підрядник. У нас вже є випадки недопуску.
Коли оці прихвостні російські, там, чи хто там займається їхнім напрямком в Чернігові, Якась проросійська партія в тому числі, ставлять там будки і не пускають наших працівників критичної інфраструктури на об'єкт, то це повинна бути швидка і жорстка реакція з боку, в першу чергу, Служби безпеки України. Ну, не все. Тут не потрібно церемонитися з цим питанням, треба їх викинути всі разом з будкою.
Говорили і про міжнародну допомогу, окрім уже анонсованого ремонту 19-ї школи, на який благодійники планують виділити 140 мільйонів гривень, зазначили й про те, що недавно надали документи на розгляд міжнародним організаціям стосовно ремонту Чернігівського РАЦСу.
На сьогодні є затікання покрівлі в червоному залі, декілька локацій, трохи є в блакитному залі. Також ми надали інформацію щодо стану цієї будівлі. Є проблеми, пов'язані з аварійними сходами центральної і облицовка інкерманським камнем.
Насамкінець свої зауваження отримали транспортні підприємства міста. Виконувач обов'язки Чернігівського міського голови розкритикував ситуацію, коли в транспорті контролер оштрафував людину похилого віку за відсутність пенсійного посвідчення.
Я вам дам контакти, зв'яжетеся з нею там, разом з транспортною компанією, мені все одно, хто це зробить, заплатите цей штраф, заплатите штраф цей, вибачитеся і проведете роботу з контролем таким чином, що треба по-людськи себе поводити в будь-якій ситуації. І не треба кошмарити пенсіонерів.